За даними слідства, інструктор відділення рекрутингу обіцяв вирішити питання про постановку двадцятишестирічного місцевого жителя на військовий облік та надати йому відстрочку від призову під час мобілізації у зв'язку із вступом у коледж. Співробітник військкомату оцінив свою послугу у тисячу п'ятсот доларів США. Для безперешкодного зарахування призовника у навчальний заклад зловмисник залучив колишню працівницю коледжу, яка, використовуючи свої зв'язки, допомогла чоловікові поступити на платну форму навчання.
Оперативники Ес Бе У задокументували отримання військовослужбовцем першої частини неправомірної вигоди у розмірі п'ятсот доларів за видачу призовнику посвідчення про приписку до призовної дільниці.
Заходи з викриття та документування злочину здійснювали співробітники Ес Бе У спільно зі слідчими Національної поліції та під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури.
На підставі зібраних доказів інструктору центру комплектування поліцейські повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.